Найцікавіше, що довкола кадрових питань, що тільки не несеться. В інформаційному просторі чомусь безліч джерел, як безіменних, так і іменитих, роблять ставку на середу. Мовляв, у цю середу відбудуться певні кадрові зміни відносно і нашого військового відомства, і також деяких цивільних. Знову ж таки, знаєш, який момент мене бентежить? Перезавантаження влади, оновлення, висвіження, про яке говорив президент Зеленський в інтерв'ю італійцям Рай один. Якщо формально подивитися на ситуацію, то десь там в районі двох місяців так залишається президенту до кінця його строку, і тут він в цей момент вирішує, що щось не грає в цій країні, треба щось змінювати. От, власне, про це далі поговоримо із дипломатом і ведучим Дмитром Чекалкіним. Пане Дмитре, вітання.
Вітаю, вітаю, друзі. Доброго, доброго ранку.
Щодо змін, які нас чекають, які ваші враження, що думаєте, бо різні версії ми чуємо. Яка інформація, можливо, є у вас змін в посадовцях і військового, і цивільних відомств?
Ну, щойно я побачив сюжет на Ютубі, що вчора на запитання Мосійчук відповів Єрмак, що він взагалі жодного слова не чув від там президента про те, що він збирається когось звільнити. Тобто така неузгодженість про Залужного вже вся світова преса пише, всі підняли засоби інформації це питання, цю хвилю, да, а сам головний наш сьогодні, там, як його називають, віце-президент, нічого про це не знає. Ну, це таке лицемірство, настільки жалюгідно воно виглядає. Ну, але в першу чергу треба поставити питання нашим співвітчизникам, як вони вбачають можливість подальшої там ефективної роботи тієї команди, я маю на увазі на Банковій, яка призвела до найбільшої кризи в історії України сучасної, до найбільшої трагедії. Тобто це ж ті самі люди, які і заспокоювали нас меседжами про шашлики, той самий, ця сама обойма Ригівська з керівниками сьогодні цих всіх головних підрозділів Офісу президента, які насправді прийшли всі з ригівської команди. Хто такий Татаров, хто такий Єрмак, хто такий Подоляк, хто такий Смирнов, хто такий Гетьманцев, хто такий Шурма. Тобто як можна очікувати від цих людей, що вони, проваливши раз свою роботу, раптом перевзуються, переобуються і раптом приведуть до нас якісь там, ну, надзвичайно ефективні кроки, ефективні зроблять рухи для покращення ситуації. Тобто я нагадую відомий історичний факт, коли, коли древньогрецький філософ Аристотель вигадав науку логіку, то на радощах він зарізав сорок баранів. З тих пір барани, як відомо, і не люблять логіку. То нам Нам все ж таки треба, треба поставити це болюче питання і самим собі, да, і нашим мільйонам наших співвітчизників. Якщо саме ці люди винуваті в тому, що відбулося, якщо в нас страшна трагедія, в нас, нагадаю, дванадцять мільйонів наших співвітчизників перетворилися на біженців та переміщених осіб, це практично кожний третій українець. Як після того, як ці люди призвели до такої страшної трагедії, можна продовжувати їм якийсь там кредит довіри? Ну, ось кого треба в першу чергу міняти і, і пере, заливати повністю цю, цю банкову команду банківську, як сам стверджує президент, що в нього там чотири-п'ять менеджерів. Нагадаю, що на цих чотири-п'ять менеджерів чомусь ще виділяється рекордна сума за всю історію України – вісімнадцять мільярдів гривень передбачено на фінансування цих п'яти менеджерів, там чи скільки там шести. Тобто виходить по три мільярди на кожного, на одного, чи навіть більше.
Пане, пане Дмитре, тут, знаєте, я от ми вже посилалися на Миколу Давидюка, я також на його вчорашній монолог зішлюся. Він каже, що є ймовірність, що прем'єр-міністром наступним будуть намагатися зробити Єрмака, аби продвинути його трошки вище по градації легітимності в державі. Як вам така версія?
Ну, це давно вже обговорюється, да, в зв'язку з питанням, наскільки легітимний буде сам президент після, не знаю, двадцять першого березня чи там двадцятого травня, різні там називають дати. Тобто їм повинно, ну, я розумію їхню логіку, їм треба убезпечити подальше своє перебування на верхівці цієї піраміди, які вони повної, повної цієї вертикалі влади. І тепер, оскільки стає, постає питання легітимності цієї офісно-президентської республіки замість парламентсько-президентської, то тепер вони, мабуть, вбачають в такому кроці варіант закріплення своїх повноважень і продовження, продовження свого правління. Але насправді, ну, я, я часто цитую книгу «Спін-диктатори», яку написали відомі науковці <clears throat> ще рік тому, і де вони прослідковують, які тенденції сьогодні вбачають в тих чи інших державах, таких як, ну, та сама згадана сьогодні в вашому ефірі Угорщина, Туреччина, Росія, коли прикриваються якимось там, ну, начебто шатами демократії, <clears throat> а насправді будують авторитарний режим. Так от, на жаль, в Україні сьогодні є всі ознаки цього напівавторитарного такого режиму, спін-диктатору, але зупинити це скачування до диктатури має тільки так звана проінформована частина суспільства, яка складає, за даними цих авторів цієї книги, якраз там двадцять-двадцять п'ять відсотків. Тобто від нас залежить те, наскільки ми активно будемо <laughs> втручатися цьому розвитку подій. Все в наших руках. Тому, як відомо, не можна опускати.
Пане Дмитре, дякуємо за коментар і думки. Дипломат і ведучий на завершенні години Дмитро Чекалкин був з нами цієї миті.